Тим часом коаліція правозахисних організацій Сполучених Штатів подала позов у суд у Вашингтоні, оскаржуючи легітимність схваленого нещодавно в штаті Аризона імміграційного закону. Цей закон наділяє місцеву поліцію правом зупиняти і перевіряти документи у людей, які на підставі підозри, що ці люди перебувають у США нелегально. Правозахисники стверджують, що цей закон є дискримінаційним стосовно вихідців з Латинської Америки, оскільки кожен з характерними для цього регіону рисами обличчя може потрапити під підозру поліції. Протести з цього приводу не припиняються не лише в Аризоні, але й у сусідній Каліфорнії та інших штатах. Деталі про це Юрій Саєвич.
Прийнятий в Аризоні закон викликав протести по всій країні. Проти нього виступив як президент США Барак Обама, так і президент Мексики Феліпе Калдерон. А влада міста Лос-Анджелес, для прикладу, заборонила представникам урядових органів вести ділові справи з
Please close the roll and tabulate the vote.
13 ayes, 1 no.
компаніями з Аризони.
That is approved.
Прийнятий у цьому штаті закон дозволяє поліції перевіряти імміграційний статус будь-якої людини, якщо правоохоронці мають підозру, що людина перебуває у США незаконно. Закон також вимагає, щоб усі іммігранти мали при собі відповідні документи. Критики вважають, що закон сприяє расовій дискримінації. Одначе прихильники вказують, що законом заборонено брати до уваги расову та етнічну приналежність запідозреної особи. Опоненти, у свою чергу, кажуть, що нелегальні іммігранти важливі для економіки Сполучених Штатів. Політичний аналітик Раул Інохоса вважає, що було б непрактично і негуманно депортувати півмільйона нелегалів, які живуть в Аризоні.
Our estimates are minimally anywhere from $13 billion to as much as $100 billion in lost economic activity in Arizona if they were to deport the undocumented population of the state.
За нашою оцінкою, депортація нелегальних іммігрантів з Аризони призведе до втрати від 13 до 100 мільярдів доларів в економіці штату.
За висновком дослідників з Каліфорнійського університету, легалізація майже 12 мільйонів незаконних іммігрантів у США призвела б до збільшення економіки країни на 100 мільярдів щороку. У центрі для поденних робітників у Каліфорнії іммігранти кажуть, що опинилися у США у пошуках роботи і занепокоєні законом в Аризоні.
Yo he tratado de buscar información en noticias, en internet, en revistas, pero generalmente la mayoría apunta a ser por origen hispano.
Я шукав інформацію у випусках новин, в інтернеті, в журналах. Як здається, все зводиться до того, чи людина за походженням іспаномовна.
Хосе Веліз працює у цьому центрі. Він каже, що багато іммігрантів роками живуть в Америці без документів.
They don't have any access how to gain citizenship.
Вони не мають можливості розпочати процес отримання громадянства.
So there needs to be something, some sort of reform so we could have those people legalized.
Необхідно провести реформу, щоб їх можна було легалізувати.
Як прихильники, так і критики імміграційного закону в Аризоні кажуть, що проблему необхідно розв'язати на загальнонаціональному федеральному рівні, і Конгрес повинен взятися за імміграційну реформу. Юрій Саєвич, Голос Америки.